У Коломиї відкрили новий молочний павільйон. Додаткове приміщення розташоване на території Центрального продовольчого ринку. Має особливу зручність для людей, бо вхід якраз із центру міста, проспекту Чорновола. А ще цього дня біля павільйону запрацював перший відновлений фонтан. Відкриття організували урочисте за участю поважних гостей.
Новий молочний павільйон у Коломиї відкрили на території Центрального продовольчого ринку. Таким чином вдалося продовжити старий павільйон та облаштувати ще 50 додаткових столів на 100 робочих місць. Загалом тут зможуть торгувати молочною продукцією 200 продавців. Директор ринку Ганна Риндич на урочистому відкритті висловила сподівання, що відтепер усі стихійники перейдуть сюди, бо приміщення має особливу зручність для людей, вхід якраз з центру міста, проспекту Чорновола.
Не треба ходити вулицями, купляти якісь там молока, чи фрукти, чи овочі. Запрошуємо всіх у наше приміщення. Тут прекрасно, тут не жарко і не парить. Прекрасний, нормально, дуже добре працювати і не холодно. Тому всіх запрошуємо.
Ремонт тривав довго, бо приміщення було дуже знищене та захаращене непотребом. Ганна Риндич розповідає, що звідси вивезли десь 30 камазів зі сміттям. Загалом на ремонтні роботи витратили близько 100 тисяч гривень. Це власні кошти комунального підприємства. Всім, хто допомагав, Ганна Риндич дякувала, а особливо своєму колективові.
Хочу подякувати своєму прекрасному, рідному, найкращому колективу комунального господарства, моїм прекрасним працівникам, всім присутнім, всім нашим людям, які небайдужі, які допомогли нам відстояти наше це приміщення, повернути в міську власність і створити робочі місця.
Пані Оксана з Печеніжина молочною продукцією займається вже 20 років. Пригадує, що стихійна торгівля у Коломиї процвітає з 90-х. Викорінити силовими методами її вдавалося тільки на деякий час. Саме додаткові місця та зручність розташування нового приміщення допоможуть забрати жіночок з вулиці, каже продавчиня. А ще переконує, що торгівля в павільйоні має свої переваги.
Треба кожен раз бути на одному місці, щоб ви мали свої купці, щоб знали люди, де ви є, у вас купили, і вже знають, що купили, і йдуть знову другий, і десятий, і йдуть роки, бо вже знають, що беруть і у кого беруть, і яке беруть. Ну то це так довго не може бути, щоб на дорозі, у порохах люди торгували, мухи сідали, порохи, хліб треба завести сюди, треба продукцію всю завести сюди.
Пані Дар'я живе за кордоном, але щороку приїжджає на батьківщину та обов'язково йде у молочний павільйон за бринзою. Тут має свого постійного продавця. Каже, в жодній європейській країні не торгують продуктами з землі, а тим паче ніхто й не купуватиме такий товар. А наші торговельні павільйони вже стають схожі на сучасні приміщення.
Це дуже корисно і дуже, по-перше, здорово для людей, для всіх, і набагато краще, чим
Тут є лавки, можна собі сісти.
на вулиці, от, Роблять торгівлю, яка зовсім не гігієнічно і такого не може бути взагалі.
Загалом коломияни задоволені тим, що мають новий молочний павільйон.
Бактерії дуже багато на вулиці всяких. І це все падає на продукти. А так, закрите приміщення.
Адміністрація ринку запрошує продавців у павільйон, оплата за робоче місце від 5 гривень. Важливо, що тут мають більше 10 соціальних столів, де люди зможуть торгувати безкоштовно. На урочистому відкритті приміщення освятили, міська та районна влади дякували колективу ринку за добру роботу. Того дня відкрили і фонтан, який прикрашає територію перед ринком, а ще перший відновлений водограй став окрасою центру. Галина Досин, Андрій Гаращук, події НТК.
Літнє моє сонечко, доню моя донечко.